Пригоди Марка.
Всім привіт! А ви знаєте, що потрібно, щоб бути другом Божим? Все дуже просто. Дивіться.
Колись увечері Господь мене попросив подивитися на небо.
І що?
І тато подивився.
І я побачив безліч зірок.
Їх і справді багато на небі.
Незліченна кількість.
А потім Господь мені сказав: стільки у тебе буде нащадків, у тебе народиться Ісаак, а в нього теж народяться діти, і у них будуть діти. І таким чином багато-багато потомків буде у Авраама.
І Сари.
Тату, Господь вірний своєму слову.
Так, синку, він завжди вірний своєму слову.
А тепер ходімо спати, і нехай тобі насняться чудові сни.
На добраніч, мамо, на добраніч, тату.
Саро, іди лягай відпочивай, а я помолюся наодинці. Господи,
Авраам,
ось я.
візьми сина твого, улюбленого Ісаака, і піди в землю Моріа, і принеси його в жертву цілопалення на одній горі, про яку я тобі скажу.
Але ж в жертву приносять тільки тварин, а як же потомки від Ісаака, як зірок на небі? Нічого не розумію. Я зроблю, як Бог сказав. Він вірний своєму слову, я ж сам це Ісааку розповідав. Синку, вставай.
Що таке, тату? Чому так рано?
Нам потрібно вирушати.
Куди?
Господь цієї ночі доручив нам важливу справу.
Добре, я готовий, тату. О!
Ти залишайся тут, а ми з Ісааком підемо на гору. Скоро повернемось.
Добре, пане.
Тату, дрова в нас є, вогонь теж, а де ж овечка для жертви?
Бог подбає про це, не хвилюйся. Сину, Бог звелів мені принести тебе в жертву.
Мене?
Так.
Але ж...
Я не знаю, що воно і як, але я довіряю Богу. Ти довіряєш йому?
Так, батько, ти ж сам сказав, що Богу можна довіряти на сто відсотків тільки йому.
Авраам, Авраам!
Ось я.
Не роби нічого синові свому, бо тепер я знаю, що ти боїшся Бога, що не пожалів сина свого єдиного і улюбленого. За те, що ти послухав мене і не пожалів сина свого для мене, благословлю тебе і примножу тебе. Як зірок на небі і піску морського примножу нащадків твоїх, і благословлю в нащадках твоїх всі народи землі за те, що послухав голосу мого.
Бог хотів перевірити Авраама, чи він довіряє йому. Як виявилося, довіряє. І ми можемо довіряти Господу, бо тільки він може виконати обіцянки на всі сто.